Всім привіт! Вітаю на каналі. Якщо я в телефоні, значить знову будуть розмови про альтернативу. десяте травня. Як бачимо, я в курточці. Напевно, ще не скоро ми ці курточки знімемо. Як знову похолодання, заморозки. Яка ще погода зовсім, скажімо так, нельотна. Для альтернативи не дуже така хороша вироблення енергії. Ну, скажімо, не мінімальне, але дуже-дуже погане. Вітер, як бачимо, теж вітрячок відпущений, але вітру як такого сильного немає. Цілий день то затягне, то сонце вийде, то не вийде. Подивимося, що по виробленню енергії. Також треба вирішувати, що мені робити із кріпленням сонячних панелей, тому будете мені допомагати. І одразу з перших хвилин до вас запитання, те, що мене саме більше турбує, поки ви не потікали з каналу, планую ось на той дах встановити ось ці сонячні панелі. Вони вже в мене є в наявності. Купив їх вже, напевно, місяця півтора, може більше назад, але ніяк не встановлю. Так, в чому питання? Хто де купував ці направляйки, ну, коротше, на які кріпляться панелі заводські. Так як подивився в інтернеті, в декілька точок позвонив, одні щось там не можуть ціни зложити, інші не відправляють, бо типа довгі там по шість метрів. Знайшов один магазин, мені підписник підсказав, там вони по два і чотири метри, здається, сто двадцять сім гривень за метр виходить, але з відправкою там не знаю, як вони це є, так і не відповіли. Ну, я їм написав, але ще мені не відповіли, як вони з доставкою. Тому хто підскаже, де хто замовляв, можливо, є яка менша ціна, ніж сто двадцять сім гривень. Ну і так, так що давайте пишіть. Це те, що мені треба, тому що енергії дуже-дуже не вистачає. Бо якщо справи підуть так і далі, то доведеться робити ось такі знову кріплення самому. Ну, в принципі, я цього робити не хочу, хочу поставити заводські, але ціна, щоб мені встановити туди одинадцять або десять панелей, це приблизно три з половиною тисячі мені треба тільки на самі направляйки. Ну і плюс там вся ця остальна, скажімо так, штука, кріплення, е- шурупи і так далі. Тому пишіть, де це можна купити по нормальній ціні з нормальною доставкою. Три дні підряд уже підтоплюю котел, так як холодно, ну вже він виключений, але напевно знову вечором буду його розпалювати, так як на вулиці плюс дванадцять. Якось так не дуже комфортно знаходиться в будинку. Так трішки дров прокинув. Ну і в принципі все, в хату тепло пошло і добре. Той минулий тиждень я топився від сонечка. Хто знає, у мене сонячне опалення підключення до цих панелей, які зверху. Ну, так як зараз сонця не вистачає, то вся енергія йде на зарядку цих акумуляторів, два, які в мене залишилися. Ну, як бачимо, на даний момент тринадцять ампер заходить. Ну і в принципі на, ну, на інвертор дає. По генерації за сьогодні у нас згенеровано рівно десять кіловат годин, за весь час вісімсот сімдесят два. Е, мій інвертор вже через себе пропустив один мегаватт, одну тисячу двадцять сім кіловат годин.
Я думаю, це досить таки непогано. Від ось цього маленького інвертора ми перекинули двісті десять кіловат годин. З мережі взяли всього-навсього сто дванадцять кіловат годин. Ну і сонечко вісімсот. Я думаю, різниця досить-досить така відчутна. Ми бачимо, навантаження в будинку зараз два кіловати триста двадцять чотири вати. Ну і за сьогодні сім і один кіловат вже використано. Але енергії, я ж кажу, ще раз, не вистачає, всього-навсього вісімдесят п'ять відсотків заряду акумулятора. Ну, при такій погоді це до вечора ми його повинні використати. Не пам'ятаю хто, але хтось з підписників мені казав, щоб я закрив автомат, який в мене стоїть на акумуляторі. Ось цей. Я якось скептично до цього відносився. Так як знаю, що в мене, ну, дитина, скажімо так, не повинна вимкнути, там дружина сюди не лазить і ніхто не лазить. Але е, крутив я тут велосипед свій робив, підходить мій малий, йому там вісім років, і питає, ну, типу, па, що це таке? Кажу, автоматик. А каже, можна його виключити? Кажу, не можна, то що там, ну, він знає, що в принципі не можна, але ну, він мене запитав, так як оці тут лежать, він інколи в мене там бере всякі штуки, ну, дитині ж цікаво їм погратися. Каже, можна я його, каже, виключу? Кажу, ні, не можна, то що там, ну, зламається і так далі. Він каже, а ну, типа, добре. Але ж я стою, ну, стою і думаю, це ж моя дитина, вона знає, що його не можна вимикати. Він в мене подійшов, запитав, а в мене там часто приходять, ну, там гості, куми і так далі, з дітьми, тобто, ну, чужа дитина, вона ж не знає, що це таке може прийти. І так легенько пальчиком вимкнуть, а там, наприклад, в мене навантаження в будинку там два кіловати і більше, тобто, ну, це може зіпсувати інвертор. Тому було вирішено зробити ось таку захисну кришечку. Тобто я придбав, так, де я зараз знайду, ось таку, придбав ось таку коробочку. Ну, це нова, я її залишив, а використав стару, яка в мене стояла ось там на прикритті ось цього, скажімо, автоматику двохпозиційного. Я його обрізав, зробив ось так коротеньке. Ну і тепер у мене є така кришечка на кривушка, яка захищає мій автомат від випадкового вимкнення. Тобто воно, в принципі, там нічим не закріплено. Можна, я не знаю, там або просверлити, але це треба акумулятор розбирати, або ж посадити на якийсь там, не знаю, гарячий клей, силікон і так далі. Ну і все одно вже, навіть так, якщо просто підійти, це треба підняти кришечку і потім тільки вимкнути. Тобто вже якби захист від дітей і від там випадкового, не знаю, тут заходиш, наприклад, там коліном отак зацепив, воно може вимкнутися, а так уже все воно буде під захистом. Так що, кому треба, беріть на озброєння. Я думаю, досить таки красиво вийшло. Щоправда, коли фарбував його з балончика, то воно почало так, <laughs> не знаю, трішки деградувати. Тому такого сіренького кольору, можливо, колись ще трішечки другий раз пофарбую. Ну, а так, якось отак. Щоб не подумали, що я цілий тиждень тут прогуляв. Я працював.
Вже зібрав, ну майже зібрав свій велосипед. Все під'єднав, залишається зробити тільки тут кришку, яка буде зверху. Вже два рази на ньому виїжджав. В принципі, якби, ну, виїжджав, все нормально. Ось тут уже притягнув такий самий метал, як я робив оці боковушки, буду робити з нього кришечку. Встановив БМС-ку, хто там переживав, що без активного балансиру воно не буде працювати. Ну, не знаю, все працює. Добу він стояв у мене, балансувався. В принципі, все добре. Як бачимо, розбалансу немає. Ну і при роботі теж особливого дисбалансу немає. Поки що встановив, так, де тут у нас п'ятнадцять ампер годин, хоча по факту там в мене більше, там десь вісімнадцять, можливо, навіть до двадцяти. Але поки що поставив п'ятнадцять, хай буде. По налаштуваннях, можливо, хто що підскаже, так як по літію я тут не сильно шарю, виставив ось так. Ну, так що підказуйте правильно, неправильно, можливо, якийсь пунктик треба змінити, щоб все краще працювало. В принципі, нижній поріг і верхній я виставив. Ну, а там уже нічого такого важкого немає. Так що велик вже майже готовий, про нього знімав окреме відео, що як робив. Так що відео, ну не знаю, скоро не скоро, але все-таки буде на каналі. Сонячний колектор, на жаль, так і не запустив. Холода, заморозки і так далі. Та й, чесно кажучи, поки що ніколи, але обов'язково його запущу, не знаю, можливо, на цьому тижні. Поки що ось так. Думаю, про запуск, про збирання буде невеличке, так як повне відео вже в мене є, кому цікаво, заходьте в список відтворення альтернатива, там є відео про повне збирання цього колектора. А так, я думаю, коротенький, скажімо так, отчотик вам зніму. В моєму ставочку в мене є новий, ось там, не знаю, де вона взялась, хоча прийшла сама. Ну і тепер у мене там за цим кущиком живе. Поки не квакає, не співає, <laughs> але живність новенька з'являється. Водичка якась каламутна, не знаю. Пробую фільтрувати отак за допомогою такого жіночого чулка. Ну, щось виходить, уже два рази витрушував. Грязь там є. Не знаю, пишіть, чим можна почистити воду, щоб вона була чистенька і прозора. Воду набрав з річки, ось такого кольору вона як була, так і є. Вже запустив туди всяких рибок, тому не хочу, в принципі, можна було кинути якогось хлору, щоб воно почистило, потім перезапустити його, але не знаю, пишіть, хто що підскаже, чим можна очистити водичку. Дощики пройшли, панельки трішки помили, але все одно бруд якби залишається. Треба, напевно, все-таки затягнути сюди шлангу та помити їх вже конкретно з якимось миючим засобом. Чому я сюди заліз? Так як теж задавали таке питання, який у мене зараз встановлений кут на сонячних панелях. Ну, зараз покажу. Встановив ось такий додаток. Не знаю, якийсь він мені трішки кривенький не подобається, але для одного, скажімо, одноразового замірювання піде. Так, зараз якось треба пристроїтися, лівою рукою знімати, ну а правою приставити до панельок. Ну от, кут на даний момент у мене встановлений сорок один і вісім, майже сорок два. От сорок два градуси. Це на цій панельці. Та сорок. Так, а на цій панельці сорок два і вісім. Ну я ще тоді, коли відео показував, то я казав, що у мене кут буквально там на якусь, ну, якусь грамку відрізняється. Так що сорок два градуси у мене на даний момент кут, але буду його, думаю, піднімати ще. Не знаю до якого. Десь приблизно такі, як на цьому даху. А на цьому даху у мене що тут? п'ятдесят один. Можливо, п'ятдесят один і не буду, а градусів п'ятдесят, о, десь сорок п'ять, сорок шість, можливо, так і встановлю. Погодка прям унікальна. Світить. Сонце ось там десь вилізло, не бачу десь там за вітрячком, та йде маленький дощик. <laughs> Коротше, капець. Ну, швиденько. Ставте вподобайку ось цьому моєму котику, точніше кішечці. Інтерв'ю. Кішка така, скажімо, любвеобільна, як тільки сідаєш, то вона зразу лізе на руки, сидить, лащиться, довольна. Ну, я тут сижу, спостерігаю, скажімо таке, моє улюблене місце, я висоту дуже-дуже люблю. Вирішив трішки прокататися на своєму велику. Відео горизонтальне, трішки не влазить в телефон, але нормально їде. Газу даємо і погнали. Вдихнув нове життя свій велосипед. В принципі, їде досить таки непогано, на підрив. Так що відео скоро буде, дивіться. Кожного року купувати ялинку якось воно невигідно. Тому вирішив зробити ось таку метр вісімдесят. Ну і таку трикутну. Не знаю, що воно вийде. Але хто здогадався, то здогадався, що воно таке буде. Про бджілок особливо так показувати нема чого, так як у нас холодно. Ось зараз у нас на пів на шосту вечора, коротше, а льоту бджіл взагалі немає. Ну як не взагалі, там одна-дві літає, але для десятого травня зараз у нас там цвіте ріпак, тобто льот має бути такий, скажімо, сумасшедший, але ніхто нікого, ніхто нікуди не літає, ось так. Де-не-де якась там бджілка вилетить. Тут можна трішки льоточок їм відкрити більше.
Ось так вони сидять усі вдома. О, тут видно, ось бджілка прилетіла, теж видно сидять. Але це не літ на десяте травня. Тут має все гудіти, все літати, але маємо таку ситуацію. Ну, зараз пройдемо, подивимось. Бджілки є. Ось тут взагалі ніхто не літає. Хоча бджоли там бачимо є. Але дуже, дуже холодна погода, це вам буде і мед, це вам будуть і сади, і все інше. Ну і тут, в принципі, так само ось вони бджілки всі сидять. Ну, вентилюють, можливо, щось навіть принесли. Ну, але це не робота. Ну і, в принципі, буду на цьому закінчувати своє відео, так як є ще, скажімо, де що робити. Так що обов'язково пишіть, де мені купити кріплення для сонячних панелей, там, для оцих по нормальній, по гарній ціні. Також обов'язково пишіть коментарі, все, що ви думаєте з приводу мене та моєї альтернативи. Ну і, в принципі, все. Пока-пока і до зустрічі на каналі. Ось так резиночку поправляємо, щоб туди не потрапляла вода. Ну і все. Колектор у нас готовий і зібраний для використання у літній період.